Скажи мені, Любе, скінчився вже лютий? Лежу я під кригою, холодом скутий, нема ні Христа, ні самої могили. Скажи мені, Люба, шпаки прилетіли? Скажіть мені, люди, чи лютий розтанув? Лежу у багнюці, розчавлена танком, ніхто не ховає, те, та що там ховати? Згадай мене, сестри, згадай мене, брате, скажіть мені, друзі, скажіть мені, сусіди, чи там, на горі, розпустилися квіти? Лежу під завалом, накрита стіною, скажіть мені, друзі, вже пахне весною. Скажи мені, мамо, скажи мені, тато. Вже можна без шапки на дворі гуляти, бо шапку згубив я, коли мені в спину поцілив солдат із чужої країни. Кажи мені, Боже, ти чуєш, ти бачиш? Ти поряд сидиш і у розпачі плачеш. Дай мені руку, скажи паляниця, ми сонце запалимо і лютий. skin treats.